Просто зараз у самому серці Ніжина на наших очах твориться історія. Вона з присмаком гіркоти та суму, проте має надважливе значення для сучасників та нащадків. На вулиці Гоголя біля собору всіх святих зводять меморіал загиблим українським героям. Ініціатором проєкту виступив політик Антон Геращенко та очільник Ніжина Олександр Кодола. Будують меморіал виключно за благодійні кошти.
На сьогоднішній день відбуваються роботи київським підрядником. Це фахівці височезного рівня. Вже залито більше 100 кубів бетонної суміші. І можу сказати, що кожен день вони звітують перед нами і перед Інститутом майбутнього, який фізично, ну не фізично, а фактично і надає кошти меценатів. І я можу зазначити тільки одне, що роботи виконуються на найвищому рівні і дуже якісно.
До робіт зі зведення меморіалу столичні будівельники приступили на початку червня. На сьогодні картинка вже вимальовується.
Майже 100% бетонних робіт виконали, ну, весь об'єм. Далі у нас ми працюємо з гранітом. Це все буде закриватись гранітом. Потім поставимо стелу, поставимо пам'ятник Мацієвського. Ну, це як буде як символ.
Проєкт розробляли найкращі архітектори країни. В центрі меморіалу буде розміщена бронзова скульптура Олександра Мацієвського, героя України, якого розстріляли російські військові за слова «Слава Україні». Сам же монумент буде виконаний у червоно-чорних кольорах у формі великого козацького хреста. Розмір меморіалу в діаметрі складає 16 метрів, а самого козацького хреста – 12. Відкрити меморіальний комплекс усім загиблим українським героям планують вже у жовтні цього року.